Я Константинова Олена, спеціаліст по пренатальній діагностиці, працюю в клініці «Мати та дитина» на вулиці Литвинського, п'ятдесят чотири, дроб п'ятнадцять. УЗІ під час вагітності дуже важливо. В першому триместрі треба визначити, де розташована вагітність, в матці або ні. Також в першому триместрі визначається термін вагітності і життєздатність ембріона. В першому триместрі проводиться дуже важливий перший скринінг для визначення вад розвитку або маркеру хромосомної патології. Другий скринінг проводиться в другому триместрі в нашій клініці з шістнадцятого по вісімнадцятий тиждень, але можна по дев'ятнадцятий тиждень проводити другий скринінг. Це більш ретельне дослідження органів і систем плода для виключення вад розвитку, патології та особливостей розвитку плоду. В третьому триместрі це вже акушерське УЗІ. Тобто ми не визначаємо вади розвитку, а дивимося, як плод себе почуває, має він розлади з боку кисню, оцінюється стан вод навколоплідних та плаценти. Останнє УЗІ проводиться, воно і називається передпологове, перед пологами десь в тридцять чотири тридцять шість тижнів. Дуже важлива вага плоду та насичення кисню у плоду, щоб виключити гіпоксію у плоду. Тобто за весь час вагітності мінімум бажано зробити чотири-п'ять УЗІ для того, щоб оцінити стан плода і бути впевненим, що з дитинкою все гаразд.